Хочеш дізнатися, які події та завдання готує для тебе дві тисячі двадцять п'ятий рік? У цифровій психології це називається особистий рік, і його дуже легко порахувати. Склади свій день та місяць народження з цифрами поточного року. Наприклад, ти народився двадцять третього нуль сьомого. два плюс три плюс сім плюс два плюс два плюс п'ять дорівнює двадцять один. два плюс один дорівнює три. Якщо в тебе вийшла одиниця, це рік стартів, нових починань і важливих рішень. Якщо трійка, події будуть пов'язані з ідеями, творчістю, знайомствами і новими можливостями. Якщо шість, у центрі уваги сім'я, стосунки, переїзди чи відповідальність за близьких. Якщо дев'ять, час завершити старі справи, звільнити місце для нового і відпустити минуле. Коли ти знаєш свій особистий рік, ти можеш підготуватися до головних подій дві тисячі двадцять п'ятого, замість того, щоб діяти навмання. Напиши свою дату народження в коментарях, і я підкажу, що саме тебе чекає цього року або наступного.